Трусики-шортики, набір з п'яти штук. Це наша новинка, дуже популярна модель. І це саме для тих дівчат, для яких важливий дуже сильний комфорт, щоб білизна не відчувалась на тілі, щоб вона була максимально зручною, тому що, знаєте, зараз якби такий час, що ми, жінки, дуже активні, ми постійно працюємо, кудись йдемо, кудись біжимо, і заняття спортом, діти, робота, ну прям все може навалитися. І останнє, реально останнє, про що ми маємо думати, направляти свій фокус уваги, це не питання білизни. Але, на жаль, дуже часто жінка не може обрати комфортний для себе варіант. Вона або натрапляє на трусики в офлайн-магазинах за дуже захмарними цінами, і не завжди вони можуть бути комфортними, або попадає просто на якусь, ну, не дуже гарну якість. Тому ми вибрали саме цей набір, от саме для от того, що я вам тільки що розповіла, щоб показати, що трусики, вони йдуть не прям шортиками максимально, але вони такі, можна сказати, подовжені сліпи, такі, вони ще більше закривають сідничну зону, аніж звичайні сліпи. А в складі тканини дев'яносто п'ять відсотків бавовни та п'ять відсотків еластану. Вони, от бачите, класичні, однотонний варіант, але кожна моделька з трусиків оздоблена ось такою резинкою по верхньому шву. Ця резинка додає таку трошки родзинку даному набору. Трусики дуже еластичні, гарно тягнуться, не будуть перетискати. І я вже бачу, що тут іде завищений боковий шов, і я би хотіла його заміряти і показати, що який е, розмір бокового шву, наприклад, в розмірі М. І боковий шов тут, бачите, одинадцять сантиметрів. Тобто посадка завищена. А, і саме за рахунок цієї високої посадки трусики створюють такий гарний ефект осиної талії і гарних таких стегон. А, розміри від М до два ікс ель. А, ні, не до двох, від М до ікс ель, так? Від М до ікс ель наразі обмежена розмірна сітка, але ви знаєте, то, що ми завжди намагаємось замовити все дедалі більше розмірів, якщо їх нема в нас, значить їх просто нема навіть в постачальника. Постачальник, до речі, в нас Туреччина. Класні відтінки, приємні на дотик, резиночка вшита. Ось, бачите? Дуже якісно прошита, тому не відірветься, а тканина реально дуже класна та приємна на дотик. Тому замовити такий набір ви можете в нас на сайті, в Інстаграмі, в Фейсбуці, Тіктоці, Ютубі, в будь-якій соціальній платформі. А для підбору розміру наші дірект-менеджери допоможуть вам.